Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм 279 гривень і розпочну з такої блузи в кольорі хакі. Вона з чудовим складом, тут 97% шовку, 3 еластану, розмір 44. Ось такий має вигляд блуза в примірці, йде на короткий рукав з двома накладними кишеньками, і вона така як атласна, має такий от блискучий фініш в чудовому стані, взагалі стан нової речі. І дивно мені, як вона взагалі долежала до третього дня і ніхто її не забрав, адже справді склад чудовий і крій також прекрасний у неї. Але це не зовсім мій колір, оцей от колір хакі, оливковий, я не дуже люблю і через це її вирішила собі не купляти. Її ціну вам скажу трішечки пізніше, я її, звісно, що поважила. Неважко здогадатись, що ціна у неї дуже символічна, адже речі з шовку важать небагато. Наступним буду приміряти ось такий светрик в кольорі бордо, він також в чудовому стані, іде подовжений, вверху застібається на замок, під горло. Ось така от бірочка, це White Stuff фірма, і власний склад тут 100% вовна. І не просто вовна, а вовна міріноса, що ще краще. Має цей светрик невеличкий дефект, він ось тут розірвався, але розірвався по шву, тому це все легко виправити. В іншому светр в ідеальному стані, жодних дефектів немає, ні ковтунців, ні затяжок, нічого. Светр довгий, тому його можна використовувати не лише як туніку, а взагалі як плаття з якимись такими щільними колготами, але він доволі дивно зроблений позаду, у нього така є як кольорова смужка. Причому попереду він повністю однотонний, а ось тут позаду є ось такий декор. Дуже це якось специфічно, дивно виглядає. І переходимо до наступної моєї знахідки, це ось такий червоний яскравий гольф. Взяла його до примірочної через прекрасний склад. Розмір тут вказаний 14, ось такий от бренд, але от стан у нього не дуже. Все-таки є ковтунці і такі от сліди носки. І подивіться, який склад тканини. Тут котон, 7 кашемір, 5 ангора, є віскоза і нейлон. Надзвичайно м'який на дотик, приємний на дотик, але от єдине, що мене зупинило від покупки, це те, що він не в дуже доброму стані. А от по розміру підійшов прекрасно, якість у нього теж чудова. Справді дуже класна, якісна річ, і мені було дуже важко його залишити в магазині. Мала велике бажання його купити, адже справді дуже акцентна річ, яка доповнить будь-який образ і, можливо, його ще можна врятувати. Але все-таки залишила в магазині. До речі, заважив він небагато, я його ціну вам скажу трішечки пізніше.
Далі буду приміряти ось таку кофту від Marco Polo. Тут розмір вказаний XL, вона йде в смужку, і тут поєднання сірого і помаранчевого. Склад тканини тут чудовий, 100% бавовна. Дуже схожу смугасту кофту я в цьому ж секонд-хенді вже собі купила, теж від Marco Polo, правда, смужка там була біла з такою зеленою. Дуже задоволена цією кофтою, а ось цю все-таки не взяла, оскільки не люблю помаранчевий колір. Загалом вона прикольна, мені подобається і якість, і який вона має вигляд в примірці, в принципі, по розміру дуже добре підійшла, і стан у неї ідеальний. Нагадую вам, що ми з вами в магазині на третій день завозу, і як для третього дня, в принципі, знахідки доволі непогані. Ще мені сподобався ось такий подовжений светр, він такого смарагдового, красивого кольору, розмір М, склад тканини чудовий, він у нас вовняний. А саме це 100% вовна міріноса. І ось такий вигляд светр має в примірці. Дуже добре підійшов, рукавчик не за короткий, не за довгий, усе як має бути. І єдиний нюанс, що у нього такий от В-подібний виріз. Хто мене постійно дивиться, той, напевно, вже знає, що я такі от вирізи не полюбляю. В іншому светрик дуже класний, жодних нюансів у ньому немає, ідеальний стан, без ковтунців, без затяжок, а вовна абсолютно не колюча. Далі буду приміряти ось такий темно-синій светр від італійської фірми Benetton. І у складі тут повністю натуральна тканина поєднання бавовни і льону. 70% бавовна і 30% льон. Стан кофти хороший, дефектів немає. Ось такий вигляд вона має в примірці. Іде така ніби як оверсайз, тут занижена лінія плеча, і сама по собі вона такого, бачите, широкого крою, вкорочена дещо. Але через те, що тканина якась тут дуже м'яка, не структурована, вона виглядає, ця кофта, не надто акуратно, і мені це не дуже сподобалося. Далі буду приміряти ось таку кофту від Uniqlo, вона йде на короткий рукав, розмір вказаний XL, але ви можете бачити, наскільки вона малесенька, тому припускаю, хоча бірка тут відрізана, що вона з вовни, і цю кофту хтось неправильно поправ, і вона зменшилася в розмірі. І це, мабуть, єдиний її нюанс, що вона так зменшилась в розмірі, інших дефектів на ній немає. Прекрасний стан. Тканина тут доволі тонка, я б навіть сказала напівпрозора, тому це все-таки більш така весняна річ, а не зимова, хоч вона і з вовни. Ну і, звісно, для літа ця кофта, скоріше за все, буде жаркою. Якість у неї класна, мені подобається. І хоча розмір був вказаний XL, вона мені не зовсім підійшла по розміру, трішечки розходяться гудзики, хоча загалом мені сподобалось, я б таку носила. Далі буду приміряти ось такий яскравий синьо-блакитний светр. На жаль, жодних бірок тут немає, ні з назвою бренду, і також склад відрізаний. По моїх відчуттях, це не є синтетика, скоріше за все, це суміш бавовни і віскози.
Якість мені також подобається і стан светра чудовий, жодних дефектів немає. Знаю, багато з моїх підписників любить такі яскраві речі і часто мене критикує, що я приміряю лише сірі, чорні кольори. Тому як вам ця кофта, пишіть в коментарях, подобається чи не подобається. І наступна знахідка теж буде дуже яскрава, це така от жовта кофта. Бренд дуже хороший, це Banana Republic, розмір вказаний М. Тут переважає натуральна тканина, а саме 71% є бавовни. Ця кофта йде на короткий рукав, попереду повністю защіпається на гудзики, має такий дуже глибокий виріз, декольте, йде на короткий рукав, і мені не подобається, що вона дуже сильно обтянула і обтиснула мене. Не зовсім моя річ, але як знахідка, як на мене, чудова, і колір прекрасний, і фірма дорога, хороша, і якість тут на висоті. І далі буду приміряти ось таку сорочку від Tom Tailor в 42 розмірі. Сорочка довга, на довгий рукав, колір у неї класний, бордовий такий. І склад тканини теж чудовий, 70% віскоза, 30% ліоцел. Дуже ніжна на дотик, приємна до тіла, надзвичайно така вона комфортна, з двома накладними кишеньками, ідеально підійшла по розміру, загалом мені подобається. По бокам сорочка має два розрізи, єдиний нюанс, що її буде складно заправляти до середини, адже вона доволі довга. І перед тим, як перейти до огляду взуття і сумок, я вам обіцяла назвати ціни. Кілограм сьогодні, нагадую вам, коштує 279 гривень, і шовкова сорочка заважила всього-навсього на 30 гривень, а яскравий червоний гольф заважив на 61 гривню. І давайте разом подивимося на сумки. Сумки я вам показую також з вагового відділу. Була ось така репліка на Louis Vuitton, величезна сумка, але йде вона без ручок. Ну і видно по якості, що це підробка. Ось такий вигляд вона має всередині, очевидно, по нерівності швів і по тому, що жодної бірки немає, що це справді підробка. Ось така ще була велика сумка шопер, зроблена вона під замшу, але це замінник, стан у неї доволі хороший, йде вона без підкладки. Але знову ж таки, якість у неї не дуже, видно, що це якийсь мас-маркет. Ось така ще була непогана маленька сумочка в білому кольорі стьобана. У неї була ручка-ланцюг, але він, на жаль, відірваний. Ще ось такий срібний рюкзачок з екошкіри. І дивимося далі. Тут ще один рюкзак, ось така класична сумка, вона така, що добре тримає форму, каркасна, але всередині дуже понищена, хоча зовні стан ідеальний. І гляньте, яку сумочку знайшла, вона замшева. І це, до речі, нова колекція Zara, таку сумку я бачила на розпродажі в Зарі. До речі, готую вам нове відео з мас-маркету.
Покажу вам в ньому і Massimo Dutti, і Зару. Коротке відео з Massimo Dutti, напевно, ви вже бачили. І, власне, у Зарі зараз ось такі от сумочки на знижці продаються за 900 гривень. Щоправда, там я звернула увагу на таку от бежеву сумку, а ось тут точно така сама, лише в чорному кольорі, і вона тут коштує в 10 разів менше. Заважила ця сумка тут всього-навсього на 85 гривень. Стан у неї, до речі, ідеальний, без жодних дефектів, і це не замінник, це натуральна замша. Ось такі далеко непогані знахідки бувають і на третій день завозу. А ми з вами дивимося далі. Це така як сумка-косметичка, смугаста, стан хороший. Ще ось така в хорошому стані сумка-клатч на такому от золотому ланцюгу з добротного такого замінника. Це у нас мас-маркет фірма H&M. Ось така ще велика сумка шопер з хутром таким, це штучне хутро, а сама сумка, як на мене, пошита з вовни. Можливо, це і хендмейд, адже бірочки всередині не було, стан у неї ідеальний. І ось така ще невеличка сумочка клатч. Тут у нас класика, велика така чорна сумка, вона із замінника. Але якість мені абсолютно не подобається, цей замінник іде такий, як клійонка. Тут якась така невеличка сумочка, схожа на вінтажну. Ось така цікавий принт у сумки, ніби як метелики на ній. І це у нас якась дитяча прозора сумочка. І знайшла я шкіряну сумку. Ось така вона невеличкого розміру, це італійський бренд. І стан у неї доволі непоганий. Якщо говорити про саму сумку, а от ручка тут дуже сильно понищена, але в принципі при великому бажанні ручку можна поміняти. І ось така ще цікава сумка, вона така, що дуже добре тримає форму, зроблена під змію з такими круглими металевими ручками, стан у неї ідеальний. На жаль, жодної бірки всередині не було, тому, скоріше за все, це якась недорога сумка. І давайте я вам покажу, яке ж було взуття. Нагадую, третій день завозу, ціна за кілограм 279 гривень, і ось такі були новесенькі сліпони з таким цікавим принтом. Ще були ось такі класні якісні кросівки від дорогого бренду Lacoste, але вони, на жаль, понищені, у них дуже сильно затерті носики. Шукаємо далі щось цікаве. Ось тут внизу є вінтажні туфельки, а поруч гляньте, які класні яскраві червоні макасіни, вони з натуральної замші. Ось тут на підошві є назва бренду, правда, вона погано читається, але видно, що бренд хороший, якісний, адже вони повністю шкіряні і всередині, і підошва так само.
Взуття привезли доволі багато, як на третій день є що подивитися, роздивитися, і є багато чого в хорошому стані. Тут такі тканині кросівки, а поруч рібоки з натуральної шкіри в срібному кольорі, стан у них чудовий. Тут внизу теж багато спортивного взуття і кеди, і ось такі кросівки, вони теж тканині, текстильні, прикрашені такими от камінцями, але стан у них такий, що їх треба добряче попрати. В принципі, якщо відіпрати, я думаю, будуть цілком нормальними. І ще ось такі дуже цікаві кросівки, дуже святково виглядають, вони вкриті всі блискітками такими срібними, стан у них чудовий. І тут я помітила ось такі кеди, це Calvin Klein, вони такі теж текстильні, усі брендовані, але, на жаль, в поганому стані. Цього разу, на диво, дуже багато саме спортивного взуття, завжди переважає якісь літні шльопанці, босоніжки, а тут прям дуже багато кросівок, кедів, ось такі доволі непогані, теж виглядають нарядно, прикрашені такими от камінцями. І ось ці теж ванси класні в срібному такому кольорі, вони, думаю, що з натуральної шкіри. Тут у нас Nike, і гляньте, які ще були чобітки, вони з натуральної замші, такі от напівчобітки, на підборах, щоправда, і стан непоганий. Тут у нас така верхня полиця саме з різними чоботами, черевиками, але небагато, з чого можна вибрати. Ось такі були теж під замшу, але це замінник. Дивимося з вами далі. Ось тут ще були в новому фактично стані кросівки на такій масивній підошві. Мені невідомий бренд, скоріше це якийсь мас-маркет, не дуже дорогі, оскільки вони з ненатуральної шкіри. І ще ось такі дуже схожі на попередні, це та сама фірма, вони теж в новому стані, скоріше за все, потрапили сюди з якогось магазину, напевно, не продалися і от, власне, їх відправили в магазин Second Hand. А ось це вже щось набагато краще, це фірма Skechers, далеко не дешева фірма. І ось такі от кросівочки, зовні стан непоганий, але всередині вони були порвані. І гляньте, ще ось такі черевички замшеві, дуже класні, на підборах, це Zara, але це маленький розмір. Тобто на мене маленький, це 36 розмір, стан у них дуже хороший, потертостей і забруднень на них немає. І ще були ось такі от угі, вони натуральні, всередині не знаю, чи натуральне хутро, але от зовні це натуральна замша. Але, на жаль, у них були затерті п'ятки, а загалом стан непоганий. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. І до нових зустрічей!